Усім привіт! З вами Максим. Вибачте, що трохи довго не випускав відео. Я не мав часу, з Ангеліною не знімав, але я сьогодні буду сам знімати. В нашому світі. Ось що сталося. Займає він мені 50 мегабайтів, взагалі круто. Ось що змінилося. Я був відправився в експедицію. Що я там знайшов? Знайшов подсолнухи. Я знайшов джунглі. Ось. Що мені дуже довго закінчилося, я тиждень шукав дорогу. Далі знайшов село, в якому була морковь. Так, чекайте. Знайшов арбузи, знайшов тикви. Ось, скільки в мене того всього є. Ну так, все добре. Добудував собі прибудову малесеньку. Перемістив всі сундуки ось сюди. З модом Трічопер я нарубав кучу дерева, так що роздавав потім його. Що роздавав, Остапові поклав. Так, може, стаків 5, Ангеліні 2 або 3. Ну і собі решту лишив. І це древесина, а не досок. Так. Ну, сіна буду робити. Ось який тепер у нас парк гарний, тропічний. Ще я знайшов один хвойний саджанець. Ну, біля нас тут як не як тундра. Так. І в мене рівень складності останній. Угу, так, добре. Остапе, якщо ти будеш дивитися все відео, хоча найближчих тиждень-два ти навряд чи будеш. Остапе, я благаю, можна позбирати пшеницю твою. Вона росте той. Ну, спокуса. І та, Остапе, де я тобі тут заховав? Заховав я тобі ось тут скільки дерева тропічного. І отут ще десь було. А, ось.
Угу. Ну, ось так все змінилося, все добре. Все просто причудово. Завтра я буду знімати з Ангеліною. Так що все окей. Все is very, very good. Але не дуже. Угу. Все так гарно у мене. Та корова, гарно все. Не мукай, все гарно. О, до речі, на рахунок курів. Корміть. Та йомаю, корова. Ви дасте себе розмножити. Ось так все. І Ангеліна є такий самий подаруночок. Ну, все. Прилетів я звідки? Ось з тамтої сторони. Подорож була довга, відстань була, ну, не така велика, як здається. Блоків так 5000. Ну, всього я може намотав, знайшов секвоєвий ліс. Що ще? Секвоєвий ліс. Ну, джунглі, само собою. Ну і все. І більше так біомів ні. О, ні. Все. Все. Ендермен мене не буде чіпати. А ні, то що я ендерменів не боюся. Я їх ніколи не боявся. Ну, з оновленням доведеться. Пшениця. Так, в мене є ще десь пшениця. Так, хліб. О, хліб. Так. Угу. Все добре.
Ось так, все добре. Так, і де моя там кірка? Залізна. Все собі поховаю. Все, що треба і не треба. Я собі на креативі був взяв зелье ночного зрения. Але це ще поки нічого. Так я в шахту йду. Ну, для шахти це просте. Так. Відро знадобиться. Відро завжди знадобиться. Так, скука, скука, скука. Факел один. Кирка, кирка, відро. Так. А де мої часи? Я ось що хочу запитати. Блін, де мої часи? Динаміт я скрафтив. А, тут. Добре. Собі заліза на кирку. Ні, де треба побільше взяти. Ну, дві, все. Можна йти в шахту. Так. Золото. Так. Я вже тут, напевно, півгодини копаю. Знайшов редстоуну багато. Залізо ще, вугілля.
Ще оцей факел і все. І можна йти додому. Блін, алмазики! Ви де? Я вроді на нормальній глибині копаю. Це може 10-та глибина. Так собі. В цьому біомі що? Взагалі робимо. Все, я вертаюся. Ось ми вже на поверхні. Так, мор. Ти збираєшся рости? Ну от рости. Я побачу. Пічка. Загружу. І що правда? Давайте залізо. Так, здається, що залізо саме головне. Так. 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 Один діорит. Кучу, ну не така і кучу граніту. Дві кроваті. Треба буде в блоки перевести весь редстоун. Тут багато місця він мені займає. Ось так, двічі. Іду позбираю боби. Дерева відпочинуть від достиглих. Наскільки я не помиляюся, з одного цього виходить 3 або 4. Не пам'ятаю. Так, це буде рости.
Ось так. Де мої моти? Костная мука. Я хочу костной муки. Ось так. Ось. Ніч. Все окей. Так. Треба ще одне. На цьому я закінчую своє відео. Усім па-па!